Славутський райвідділ міліції відрядив до зони АТО ще двох своїх працівників. Весь особовий склад відділку урочисто проводжав до східних областей для виконання особливих завдань з охорони правопорядку майора Олександра Кашпарука, старшого оперуповноваженого сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків, та майора Павла Клімчука, старшого оперуповноваженого сектору карного розшуку. Нагадаємо, що сімнадцятого вересня так само урочисто проводжали до зони АТО майора міліції Миколу Огольцова та начальника райвідділу полковника Віктора Шуляренка. Всі вони перебуватимуть у відрядженні один місяць і повернуться до постійного місця роботи. В зоні АТО славутські правоохоронці допомагатимуть колегам підтримувати правопорядок та забезпечувати дотримання перепускного режиму на блокпостах, які відмежовують територію України від її окупованої частини. На проводи міліціонерів прийшов отець Андрій, церква Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату, який благословив правоохоронців, та міський голова Славути Василь Сидор, який вручив хлопцям значки із символікою Славути.
Бачите, наші міліціонери не в стороні, виконують святу справу. Зичимо їм добра і повернення додому живими і здоровими.